Друга серія по оптимізації Stalker два. В попередньому відео вам не сподобалось те, що в мене сорок вісімдесят Super і те, що я робив тести на цій відеокарті, а не на відеокарті, яка слабкіше. Але ми прислухалися до ваших коментарів. Ми дуже любимо ваші коментарі. Угу. І шановний пан Олег, наш підписник, дав нам на тести свою сорок шістдесят на вісім гігабайтів. Павло, як ти це прокоментуєш? Нам важлива ваша думка, Павло.
Це довбана велич.
І це дуже добре, що саме вісім гігабайтів, тому що у багатьох були проблеми з грою, у тих, у кого до восьми гігабайтів відеопам'яті. Але забігаючи наперед, скажу, що я був приємно здивований тим, як працює гра з цією відеокартою та з усіма іншими комплектуючими мого компа. Тобто це тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, процесор Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три ді та гра встановлена на швидкісний ен ві ем і диск, у якого швидкість щось приблизно три тисячі. Цей тест я трішки по-іншому робив. У першій серії по оптимізації Stalker два я робив так, що ми дивимось перше налаштування, я його протестував і одразу обрав оптимальне налаштування. Цього разу я так не буду робити, я буду вам показувати якесь налаштування і потім скидаю його до максимального. Показав інше налаштування, скинув до максимального. А потім вже у фінальній частині відео ви побачите оптимізовану графіку та максимальну, і буде порівняння продуктивності. Також хотів сказати декілька слів про те, що гра починає лагати. Я думаю, ви усі це помітили. І давайте з цим трішки розберемося. Як ви бачите, я зробив тестовий запис гри, хотів геймплей записати, як працює відеокарта з максимальними налаштуваннями, ді ел ес ес, генерацією кадрів у Full ейч ді. І я нахожусь на локації сховище і хотів пробіжатися до Залісся, подивитися на стабільність гри з цією відеокартою. Це я тільки запустив гру, і як ви бачите, на самому початку бац, і одразу до десяти еф пі ес падає. І я хотів поговорити про цей момент. Дивіться, є два типи просідання еф пі ес. Це приблизно до тридцяти еф пі ес просідання. Це те просідання, коли далі може стати краще. Тобто, частіше за все, це трапляється тоді, коли в одній локації три-чотири ен пі сі стоять поруч, ти на них дивишся і у тебе просідає еф пі ес. Лікується це тим, що ти просто виходиш з кімнати, де вони знаходяться, або відходиш від них на локації, і все, еф пі ес становиться таким, яким він має бути. А як у цьому випадку, коли еф пі ес падає до десяти, То все. Тут тільки одна рекомендація, як це виправити, це повністю перезапустити гру. Вихід у меню та запуск завантаження не допомагає у цьому випадку. Тож я вам раджу, коли у вас така проблема, що падає F P S до десяти, одразу робіть перезапуск гри і не партеся. Це якась така проблема дуже рандомна. Інколи вона буває, інколи все добре працює, ти можеш там годинку грати сесію, дві, і все чудово. Тільки відбуваються ті просідання, які відбуваються через те, що багато ен пі сі на локації. Про це ми поговорили. Далі дуже коротко хотів сказати про те, взагалі, як працює сорок шістдесят на вісім гігабайтів відеопам'яті в роздільній здатності десять вісімдесят пі, гра з максимальними налаштуваннями графіки, ді ел ес ес на якість та фрейм-генерація увімкнута. Я пробіжався по тим зонам, по яким показав, і можу сказати, що працює все чудово. Тобто я вийшов з зони, де багато ен пі сі, де гра могла лагати. Я вийшов на відкриту місцевість, пробіжався, пострілявся, все чудово працює. Потім зайшов у залісся. Так, там у мене залагало на моменті, де я зайшов у бар, там було багато ен пі сі, там залагало так, але залагало так, що коли виходиш з бару, то далі все працює добре. Єдине, що ви можете побачити по графіку фреймтайму, це коли я відкриваю ка пе ка, то в цей момент вимикається генерація кадрів, і через це є дуже великі стрибки по фреймтайму. Це єдине, що було з проблем, ну і окрім тих проблем у заліссі, коли ти заходиш у бар і еф пі ес падає до тридцяти. Також зробив зміни у тестуванні згладжування плюс апскейлерів. У попередньому відео я, звісно, поспішив, то що треба було на хайп застрибнути. І не шкода, що поспішив, двадцять п'ять тисяч переглядів, це добре. Які зміни? Я в налаштуваннях ті ей ей та ті ес ар зробив зміни, які мав зробити. Це змінити масштаб роздільної здатності. Точну цифру не можна обрати, тут є шістдесят п'ять відсотків там або більше, тобто неможливо поставити шістдесят шість відсотків так само, як на ді ел ес ес якість. І так само екс і ес ес. Виявляється, ультра якість – це та сама якість, яка звичайна якість на ді ел ес ес та еф ес ар. Тож такі ось зміни, щоб усі були в рівних умовах. І що ми бачимо? Давайте зліва направо пойдемо. ті ей ей – це жах, це зразу off, скіпаємо, навіть не дивимось. ті ес ар непогано, але є ghosting ефект від листя. еф ес ар схожий результат на ті ес ар, але якщо ви подивитесь на траву знизу, ви можете побачити, що еф ес ар дає гіршу якість, ніж ті ес ар. У ті ес ар трава більш стабільна і не сипеться у пікселі кашу які ви бачите, воно рухаються у F S R. Потім D L S S, ну це, мабуть, ідеал, тут все добре, ну D L S S, він найкращий у цьому плані. X E S S, він посередині між T S R та F S R. Також у цьому тесті я покажу нативну роздільну здатність для апскейлерів, тому що у десять вісімдесят пі все ж таки ставити D L S S або F S R на там баланс або щось нижче, то взагалі попа, скажімо так м'яко, якість у D L S S ще терпима. Ідеально, звісно, для десять вісімдесят пі це ставити нативну роздільну здатність у апскейлерів. І у такому випадку, що ми по результату бачимо? X E S S трішки шумить картинка, ви можете по траві це побачити. D L A A, ну, взагалі ідеал, нема ні гостінгу, нічого. F S R теж непогана картинка, але є гостінг. І якщо ми зазумимо картинку, ми можемо побачити, що X E S S, мабуть, найгіршу дає картинку, якщо подивитися на дерева, там взагалі якась шахматний рендер з PlayStation йде. Ну, D L S S, звісно, гарний результат. У F S R теж непоганий результат, але ви можете побачити, що він зжирає деталі дерев. Тобто так, у D L A A є такий невеличкий ефект шахматного рендеру, але зберігаються деталі. А у F S R цей шахматний, ну, я це так називаю, бо схожий ефект. У F S R його немає, але зжираються деталі. А у загальному картинка дуже схожа. F S R трішки різкість більше накидує, але це можна регулювати окремим налаштуванням різкості. Йдемо далі. Генерація кадрів від Nvidia працює чудово, плюс тридцять F P S, input lag його я не відчуваю, можна спокійно грати. Знову таки, як і у попередньому тесті, я не зміг запустити генерацію кадрів від A M D. Текстури, на мій подив, так само, як і у попередньому тесті. Я чомусь думав, що коли вісім гігабайтів, мабуть, це налаштування якось буде працювати по-іншому. Але ні, воно працює так само. Низьке налаштування текстур, воно помітно, що воно низьке. Усі три інших вони однакові. Можливо, десь є різниця. Якщо ви її бачите, то напишіть в коментарі. Апдейт по налаштуванню якості волосся. Все ж таки, це налаштування сильно впливає на продуктивність, коли ви знаходитесь на локації, де багато ен пі сі. Тоді це налаштування сильно впливає на F P S. І як ви бачите, ось на такому прикладі, але результат такий самий, як і у першому тесті. Можна спокійно обирати низький рівень якості волосся, тому що різниця так, вона є, але краще отримати плюс п'ять F P S, навіть більше, а якість волосся залишиться достатньо високою. Я не скажу, що низький рівень якості волосся якийсь поганий. Деталізація об'єктів. Теж думав, що можливо це налаштування на цій відеокарті якось буде впливати на якість картинки, тому що вісім гігабайтів відеопам'яті, але ні, знову таки я не знайшов, де воно що змінює. Щоб ви не думали, що я просто не хотів робити більше тестів, ось вам скріншоти, що я у десятьох локаціях стояв, скріншотив на самому низькому та на епічному і шукав, що ж буде змінюватися, але не знайшов. Якість ефектів. Тут так само, як і у попередньому тесті, зміни можна побачити, але на F P S ніяк не впливає. Ось у новому тесті ви можете побачити, чим вище налаштування, більше стає деталей. Також я вставлю свої слова з попереднього тесту, тому що тут є про що поговорити. Як ви бачите, це налаштування взагалі не впливає на F P S у цій сцені, а якість, звісно, змінюється. Ось це непогана сцена, де можна помітити, що робить це налаштування. На низькому зникає відображення артефакту, який попереду, чи це не артефакт, що це просто якийсь ефект. І я також вже під час монтажу помітив, що зліва зверху ви можете помітити, що там літають камінці, і на епічно цих камінців набагато більше, ніж на низькому пресеті. Тому саме у ось цій сцені це налаштування впливає на продуктивність, але у всіх інших сценах воно у мене не впливало. Також ви можете помітити, що часток, звісно, на епічно набагато більше, ніж на низькому. І в цій сцені, як ви бачите, на F P S майже не впливає. Я ще засняв ось таку сцену під час геймплею, як ви бачите, різниці у F P S немає. Але на якість картинки воно впливає. Як ви бачите, я зробив стоп-кадр, і ви можете помітити, що аномалія на епічно дає світло, а на низькому пресеті воно не дає. Матеріали. Результат такий самий, як і у попередньому тесті. Змін я не бачу. Чомусь на помірно найвищий F P S, але, мабуть, це якась аномалія була. <laughs> Постобробка. Такий самий результат, як і у попередньому тесті. Налаштування згладжування. Тут я хотів записати, як він працює, зробив запис те, як він працює з D L S S, що різниці ніякої немає, тому що, як я казав у попередньому тесті, що це налаштування, згладжування, воно не впливає, коли увімкнено апскейлер, а впливає, коли увімкнено, якщо я не помиляюся, тільки T A A. І що ви думаєте? Я забув записати, <laughs> як він працює з T A A. Налаштування, які не впливають ні на що під час геймплею, це розмиття при русі та глибина різкості. Як і у попередньому тесті я показував, що коли ви розмовляєте з ен пі сі, глибина різкості не з'являється. А розмиття при русі, я про це не сказав у попередньому відео, воно працює тільки під час катсцен. Тож ці налаштування для себе я залишаю увімкненими, тому що під час катсцен, коли я не керую персонажем, хай картинка буде максимально кінематографічною. Розмиття при русі – це те, що ми завжди бачимо в кіно, чому це не бачити під час катсцен у грі?
Якість затінення. По F P S ви все бачите. Мабуть, не найкращу сцену я обрав, щоб показати, як цей ефект працює, тож я додатково вставлю порівняння з попереднього тесту, щоб ви розуміли, що воно додає. А воно додає додаткові тіні. Ось тут це краще можна помітити, що воно робить, дає більший об'єм. Тож це налаштування на низько краще не ставити, якщо у вас достатньо продуктивності. Все ж таки на низькому рівні картинка стає плоскішою. Глобальне освітлення, як ви бачите, найбільше зжирає, звісно, епічне налаштування. По картинці низький рівень, звісно, найгірший. До речі, щоб ви знали, оцей ефект, що все шумить, такий шум постійний, пульсація. Це працює вбудований в Unreal Engine Denoiser, така технологія, яка має це прибирати, і, звісно, все це працює погано. Якщо увімкнути Denoiser від Nvidia, то буде набагато краще. Але, звісно, я тестую гру такою, яка вона є, коли ти її скачав, без всякого модінгу. Хоча декілька модів буде в кінці, щоб подивитися результати, але про цей мод я нічого не буду казати. Якщо хочете Denoiser від Nvidia, то шукайте, знаходьте, тестуйте. Далі відображення на десять вісімдесят пі воно навіть на епічно виглядає дуже боляче, а на низькому, ну, така каша, що капець. Пояснюю, чому такий поганий результат по відображенням у цій грі. Можливо, ви не знали, але в Unreal Engine є два типи відображення, які зараз найчастіше використовують. Це повноцінний апаратний рейтрейсинг, тобто як, наприклад, в Кіберпанку, коли об'єкт, який ти бачиш, він так само відображається і на поверхні, без всіляких спотворень. Ну, звісно, там якісь оптичні спотворення можуть бути, але ось такого результату з апаратним рейтрейсингом ніколи не буде. А це проблема, яку ви бачите, це проблема через те, що розробники використовують програмний рейтрейсинг. Єдиний його плюс – це те, що він не так сильно впливає на продуктивність, як апаратний рейтрейсинг. А коли ти бачиш таке на епічному налаштуванні відображення, ну, чесно, хочеться плакати. Чому не додати налаштування, що у мене є можливість, я хочу апаратний рейтрейсинг, максимальну якість? Ні, вони це не додали. Якість тіней. По F P S ви все бачите. На диво я хочу сказати, що у десять вісімдесят пі не так сильно видно, у чому різниця <laughs> між налаштуваннями. Якщо ви згадаєте попередній мій тест, який я робив у роздільній здатності чотири ка, там на низькому рівні ти прям бачиш ці сходинки, як воно все нечітке. Тут я хочу сказати, що на десять вісімдесят пі навіть низьке налаштування тіней виглядає достатньо приємно. Далі об'єднаю хмари та небо в один блок тесту, одразу буду змінювати і те, і те. І як ви бачите, різниці по F P S та по якості в денній сцені, коли є сонце, спокійна погода, різниці взагалі ніякої немає. У коментарях вже після того, як я все записав, вже На монтажі розкидав те, що ви зараз бачите. Я передивився свій відос, почитав ваші коментарі, людина написала, що ці налаштування будуть впливати, коли викиди або коли якась дуже агресивна погода. Але враховуючи те, що коли викид ми зазвичай ховаємось, то яка там буде якість, ну, якщо чесно, взагалі пофігу. Дивно, чому вони тут не зробили, щоб були якісь зміни. Ну, наприклад, у мене слабка система, я можу вирубити повністю небо. Ну, буде якась голуба текстура і все. Ну, зато я отримаю там плюс п'ять F P S. Ні. Зробили налаштування, яке не прибирає небо. Дякую. Далі налаштування туману. Я записав у такій сцені, де його немає, тому що у попередньому тесті я теж це робив там, де його немає, але на F P S сильно впливало, коли я змінював налаштування. Тут це непомітно, тож я додав кадри з попереднього тесту, де можна помітити, що на епічно дуже сильно просів F P S, на інших налаштуваннях F P S однаковий. Якість рослинності. Налаштування сильно впливає на F P S, як ви бачите. По якості картинки, ну, тут вже самі вирішуйте, де вам краще. Але я скажу, що коли самий низький рівень якості рослинності, це дуже сильно впливає на дерева. Коли ти бачиш вдалечині дерева, то на низькому рівні вони стають якісь два де. Ну, дуже погано вони виглядають на низькому рівні. Тож я б радив вам починати з помірної якості рослинності. Якщо вам якість буде норм того, що ви бачите, то можете залишитись. Якщо ні, то піднімайте налаштування, що я можу сказати. Ось так я вам приберу лічильник F P S, щоб ви побачили, що на епічно дуже такі густі дерева вдалечині, а на низькому можна помітити горизонт за деревами, зникає густота. Різницю між високим налаштуванням та епічним, ну, різниці майже немає. Загалом дуже схожа картинка. Дистанція відтворення оточення, як ви бачите, результат його немає. <laughs> Різниці немає. Я думаю, ви зрозуміли з того, що я не кажу, які я налаштування обирав, коли показував їх, тому що я вважаю, той пресет, який я зробив в першому тесті, він чудово підходить і для цього. Переходимо до результатів. Як ви бачите, на початковій сцені, коли ми рухаємося на максимальних налаштуваннях, там просів F P S, тобто це баг відбувся. Трішки далі пройдемо, і там F P S трішки вище стане, тобто стабілізується в нормальний стан. Але результат по F P S такий самий, як і на сорок вісімдесят Super, тобто з оптимізованими налаштуваннями ми отримуємо від десяти до п'ятнадцяти F P S, в залежності від сцени. І як ви бачите, сюди я навіть додав для тесту чотирнадцять сорок пі, або, як кажуть в народі, два ка, який не два ка. <laughs> Оптимізовані налаштування графіки, але з фрейм-генерацією. І ось такий результат ми отримуємо. І не повірите, я навіть запустив гру у чотири ка, звісно, на самих низьких налаштуваннях графіки, генерація кадрів увімкнута та ді ел ес ес, звісно, на ультрапродуктивність. Але ж працює! Але це ще не все. Можете проскіпати до ось цього моменту, я показую таймінг, там ми подивимось, як впливають на продуктивність моди. Щодо модінгу. Як ви бачите, я використовував ось цей мод, але дві різні версії. Одна версія не впливає на графіку, а інша впливає. Тож давайте подивимось на результати. Спочатку ми затестимо мод, який не має впливати на графіку, але має впливати позитивно на продуктивність гри, тобто має прибирати статери та покращити frame time, тож давайте подивимось. Поставив максимальні налаштування графіки, ді ел ес ес на якість та генерація кадрів вимкнута. І що ми можемо побачити? Мод. Ти працюєш? <laughs> Але ж не працює! Різниці я не бачу взагалі. Тобто це мод, у якого найбільше завантажень, але люди чомусь не пишуть, що він ніяк не впливає на гру. Тобто у мене такий самий результат і без модінгу. Оригінальна гра у мене так само працює, як з цим модом. Навіщо мені ваш мод, якщо він не працює? Добре, подумав я, скачаю мод, який погіршує графіку, можливо, там якийсь дуже сильний результат буде. Давайте подивимось. Цей мод впливає на відображення, вони стають Screen Space Reflection, але по еф пі ес ви бачите різницю? А я не бачу. Але ж працює. Але де там воно працює? Я тільки побачив, що відображення гірші стали. А по еф пі ес ви бачите, що ну, різниці майже немає.
Хоча ось тут ось далі пройти трішки стало краще, ладно. Але ж працює. <laughs> Підсумовуємо результати тестів, і ви можете побачити, що результати по оптимізації такі самі, як на сорок вісімдесят Super. Тож, любі мої друзі, перш ніж писати коментарі, що я щось не так зробив, ви, може, спочатку свої тести зробите, візьміть там сорок дев'яносто, візьміть десять тридцять, пограйтеся, посидіть в налаштуваннях там два дні, наприклад, потім монтажем займайтеся усю ніч, намагайтеся там встигнути на hype train, зробіть тести, щоб все було ідеально. Ось як ви бачите, зробіть, будь ласка, я подивлюся, скажу, який ви поганий оглядач, тестер. Я, я вам розкажу, звідки напад на оптимізацію Stalker два готувався. Тож, любі друзі, дуже дякую за перегляд. Ці два відео мене дуже сильно вбили, якщо чесно. Я тупо чотири дня вбив на те, що я дивився на ці налаштування графіки та намагався знайти хоч якісь різниці. Тож, любі друзі, ось такий результат у нас вийшов. Для мене все було зрозуміло ще з першого тесту, що гра лагає, тому що це не відеокарта слабка, не налаштування якісь не ті, а тому що це баги, погана оптимізація. Ну, як ви бачите, у будь-кого може просісти еф пі ес до десяти, і на сорок шістдесят у всіх це буде, тому що це погана оптимізація. Тож чекаємо патчів і, можливо, зробимо третій тест, але там я вже буду максимально казуально його робити, тобто одразу поставлю максимальне налаштування, оптимізовані, і подивимось, який був результат до всіх патчів та, мабуть, через там два місяці, давайте не одразу після першого патчу, хоча може зробити перегляди, ні, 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 все, хочу грати, хочу відпочивати. Далі на тесті у нас буде Індіана Джонс, мабуть, тільки якщо там знову будуть налаштування, які не працюють, мабуть, не буду братися за оптимізацію налаштувань, тому що це ну таке собі діло, коли ти сидиш цілий день, змінюєш налаштування, щоб щось побачити, а нічого не відбувається, і ти потім маєш, щоб одне налаштування побачити хоч якусь різницю, зробити це в багатьох локаціях різних, щоб впевнитися, що ти все зробив правильно, а це гра погано оптимізована. <laughs> Тож, якщо там будуть такі самі налаштування, що нічого не змінюється, мабуть, не буде ніякої оптимізації. Самі якось. Ви що у нас генії, самі там все оптимізуєте. Ось так. <laughs> Побачимось у майбутньому.